Дорогий отець Петро, наш єпископ Микола призначив вас парохом цієї парафіяльної спільноти під покровительством доброго пастиря. Зачитую декрет про призначення.
Дорогий брате, в єдності зі всіма вірними Святої Церкви, в котрій ти був покликаний до душпастирського служіння, склади привселюдно та урочисто сповідування віри, котре Свята Матір Церква вимагає від усіх, хто приймає важливі церковні посади. А ми будемо єднатися з тобою в молитовній тиші. Ми тепер всі тихо молимося за Отця. Амінь, визнаємо віру.
Я, отець Петро Жарковський, міцно вірую в усі істини загалом і в кожну зокрема, які містяться в символі віри та їх сповідую, а саме: вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем. Міцно вірую також в те, що міститься в Божому Слові, написаному чи, чи переданому, і що церква, як Богооб'явлене, подає до вірування, або за посередництвом урочистого визначення, або через звичайне і загальне навчання. З переконанням приймаю і визнаю також всі істини загалом і кожну зокрема відносно навчання, що стосується віри і моралі, яке церква подає як дефінітивне. Окрім того, з релігійним послухом волі і розуму приймаю ті навчання римського понтифіка і колегії єпископів, які вони пропонують, здійснюючи автентичне навчання, навіть якщо вони не мають намір проголосити їх дефінітивним актом.
Присягаю, що буду як словами, так і вчинками завжди берегти єдність з католицькою церквою. З найбільшою старанністю і вірністю я буду виконувати обов'язки, котрі мені довірені щодо церкви, як вселенської, так і місцевої, на служіння, якій я покликаний згідно з приписами права. Виконуючи це завдання, яке мені довірила церква, буду зберігати чисто, чисто, чистою віру, буду вірно переказувати її і пояснювати її, а також буду відкидати все, що їй суперечить. Буду теж зберігати і укріплювати спільну дисципліну всієї церкви і буду слідкувати за виконанням церковних законів, особливо тих, що містяться в Кодексі канонічного права. З християнським послухом буду зберігати те, що проголошують пастирі як справжні вчителі і оборонці віри, а також постановляють як управителі церкви. Буду вірно служити дієцезіальним єпископам, щоб апостольська діяльність, котра має виконуватися в ім'я церкви та з її наказу, ставалася дійсністю в єдності з тією ж церквою. Так мені нехай допоможе Бог і Святе Євангеліє, на якому я тримаю свою.